Чотири. Добре. Меркулов біжить, Коваль готується. Готовий? Оп! Чотири. Добре. Коваль біжить, Антонюк готується. Готовий? Оп! Три. Чотири. Добре. Антонюк біжить, Білобородов готується. Готовий? Оп! Добре, молодець. Добре. Три. Добре, чотири. Останній. Останній. Браво. Поки що краще тут. Білобородов біжить, Пономар готується. Готовий? Оп!
Мішка, відійдіть від воротика, Міш.
Два. Три.
Аня погано з м'ячем працює.
Погано.
Чотири.
Давай, давай, Сашко, давай, давай, давай. Погано, наш.
Добре.
17.
Пономар біжить, Мазур готується.
Ага.
Готовий? Оп!
Там хлопці бачу по 23, да?
Де? А, тут? Ну да, є такі повільні.
Це не біг.
Добре, ще двічі. Я не можу знайти зараз.
Давай, Міша, давай, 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 заяць, давай.
Останній. Добре, молодець. Коломієць скільки пробіг?
Він ще не біг. Він наверху. Це не той.
21,97.
Це Максим. <laughs> У нас є Нікіта ще.
Він ще це не той.
А, ну Максим 21,97.
Найшвидше Костя, Сань. Найшвидше Костя, Сань.
Сань, та стой.
Відійди, не мішай.
Коломієць Максим 21,97. А Коломієць Нікіта ще не біг.
Найшвидше Костя спрацював.
Готовий? Оп!
Андрюха, не заважай.
Два.
Давай, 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 давай.
Три.
Ну, глибину середній таке.
Да, середнячок.
Чотири.
У нього краще чемпіонат.
Добре, єсть.
Розклади, бачиш?
Андрюша!
Фіщук біжить.
Відійдіть від воріт.
Коломієць Нікіта готується.
Хто? Ладно?
Готовий? Оп!
Щеня. От таке, як в мене, бачив?
Два.
Бля, ну.
Три.
Гавкає капець, блін. Це теж, бачиш, сильно.
Чотири.
З м'ячем, блін. З м'ячем робота.
Добре. Коломієць Нікіта біжить, Савін Матвій готується. Готовий?
Бля.
Оп!
Питбуль, блядь, біжить.
Останній. Добре.
Костя.
17,
Костя краще з м'ячем працює.
17, 56.
У нього ноги важкі.
17, 56.
Я питаю, ноги важкі пізда, блядь.
17, 17, 50.
Йому треба в баню, щоб, блядь, 2 дні нічого не робити, щоб воно.
Так, Савін біжить, Любінецький готується. Готовий?
Ну, не добре, я кажу, ми на тренуванні в понеділок.
Оп!
Я його сьогодні в баню би завести, блядь, масаж, щоб таке.
Я не знаю, де в тебе.
17:51. О, в тебе у мене ще є.